Вітаю всіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про наших героїв. І адже сьогодні, 23 травня, неофіційне свято День Героїв. Розповість нам про цей день, чому саме 23 травня, про яких героїв вшановують цього дня Олексій Серветнік, головний спеціаліст Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю, пане Вікторе.
Отже, давайте так, 23 травня, День Героїв. Коли, чому і як?
Ну, дякую. Дійсно, сьогодні відзначаємо День Героїв. Поки що свято не є офіційним, не затверджено на державному рівні, але дуже активно відзначається нашим суспільством вже на протязі багатьох років. Ясна річ, що ця тема особливо актуалізувалася з початком російсько-української війни у 2014 році, але безпосередньо історія цього свята сягає ще більшої давнини, і пов'язана вона з трьома важливими постатями в історії України в першу чергу, але ясна річ, що пошановує усіх героїв України різних поколінь. Тут мова йде про три постаті відомі. Це Євген Коновалець, голова Організації українських націоналістів, відомий державний, політичний, військовий діяч України, особливо перших визвольних змагань, борець за незалежність України у ХХ столітті згідно чинного законодавства. Так само Микола Міхновський, ідеолог українського самостійництва, також громадський політичний діяч, один із фундаторів українського війська в часі Української революції 1917-21 років, і також борець за незалежність України в ХХ столітті.
І ідеолог українського націоналізму, так?
Так. І третя постать Симон Петлюра, громадсько-політичний діяч, військовий діяч, також один із очільників, лідерів Української революції 1917-21 років і член директорії УНР, а згодом головний отаман армії флоту Української Народної Республіки. Їх пов'язує насправді, окрім вище згаданого мною, те, що всі вони згідно чинного законодавства є борцями за незалежність України в ХХ столітті, те, що всі вони загинули безпосередньо в травні, в різні роки, але в травні.
Угу.
Сьогодні, 23 травня, в 1938 році совєтським агентом Павлом Судоплатовим, за найбільш поширеною версією, був вбитий Євген Коновалець безпосередньо в Роттердамі, в нідерландському місті.
Угу.
Також в 24-му році в Києві за загадкових обставин в травні загинув Микола Міхновський безпосередньо, і за найбільш поширеною версією він був знайдений повішеним в саду свого товариша Володимира Шемета, також відомого українського члена Центральної Ради, активного громадсько-політичного діяча. Але за найбільш поширеною версією, так як на той момент Київ вже був декілька років окупований більшовиками, безпосередньо за цією версією дослідники висувають, що до смерті Миколи Міхновського безпосередньо були причетні органи ДПУ, майбутні чекісти служби майбутнього Совєтського Союзу, ну, на той момент вже існуючого.
Угу. Угу. Угу.
Ось. І Симон Петлюра, який безпосередньо після поразки, на жаль, поразки Української революції, покинув територію, був змушений покинути вже територію України і в 1925 році, 26 травня, був вбитий також в Парижі, також совєтським агентом Самуїлом Шварцбардом. Ось. І після, власне кажучи, безпосередньо з цих обставин, вже в 40-х роках, 1941 році, провід ОУН вперше в квітні 1941 року за ініціативи Організації українських націоналістів було запроваджено таке свято День Героїв, в першу чергу на пошанування ось цих трьох важливих героїчних особистостей української історії.
Там, здається, називалося воно День Героїв Революції, так? Коли його започатковували в 41-му році.
Так, також вживали.
Яку революцію мали на увазі?
Ну, вочевидь, це перші визвольні змагання, так, ну і подальша боротьба вже в міжвоєнний період, те, що Євген Коновалець активно також до 38-го року цим займався, безпосередньо до своєї загибелі.
Визвольні змагання.
І, власне, дата 23 травня – це дата вбивства Євгена Коновальця. І, знову ж таки, повернувшись активно, Організація українських націоналістів за її ініціативи, згодом після Другої світової війни також це свято активно відзначалося, пошановувалося, ясна річ, в першу чергу в українській еміграції, в різних колах, в різному товаристві, по-різному також це відбувалося.
В еміграції.
На могилах, знову ж таки, борців за незалежність України в ХХ столітті, активних діячів Української революції, які були змушені емігрувати і останні роки свого життя, власне кажучи, провели в еміграції, такі якісь просвітницькі, інформативні, пам'ятні заходи проводилися на їх місцях їхнього останнього спочинку. І не тільки там ці заходи супроводжувалися безпосередньо з портретами згаданих мною постатей і не тільки. Тобто це такий був один з тих днів, які на той момент наряду з Днем Соборності, який також активно відзначали 22 січня, коли дві частини Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки з'єднались воєдино.
Угу.
Наряду з цією датою також День Героїв активно відзначався і пошановувався. І ясна річ, що в Совєтському Союзі <clears throat> в повний голос про це говорити було заборонено і важко, і складно.
Про нього не згадували абсолютно.
Проте вже напередодні і в кінці, і на початку відновлення незалежності в 91-му році, і вже в подальшому також відбулося певне відновлення цих традицій вже на території України безпосередньо. Після початку російсько-української війни також стало новим таким етапом повернення популяризації цього свята, ще неофіційного, і навіть після початку російсько-української війни у 2014 році багато регіонів безпосередньо західноукраїнських земель, обласних рад прийняли рішення щодо обов'язкового такого офіційного відзначення на обласному рівні цього свята. І ми з вами бачимо, що вже на протязі 10 років це свято якомога ширше набуває такого популяризації і значення. І це, власне кажучи, не може <clears throat> не тішити всіх свідомих українців, тим, кому важлива ця тема. Проте, знову ж таки, усвідомлюємо, якою ціною відбувається це переосмислення і пошанування наших героїв. Знову ж таки, повторюю, що тут іде, ми говоримо про ці три дати, три важливі постаті, але пошановуємо, відзначаємо всіх героїв, борців за незалежність України. Так само після 2014 року є багато вже, на жаль, героїв, які з кожним днем додаються до цього нашого пантеону героїв, да, безпосередньо. Ми можемо говорити і про генерал-майора Національної гвардії України Сергія Кульчицького, відомого також, який також загинув в травні 2014 року, збитий проросійськими бойовиками поблизу міста Слов'янська з зенітно-ракетного комплексу і так далі, і так далі.
Угу.
А загалом, знову ж таки, пошановуємо всіх героїв і, на жаль, знову ж таки повторюю, що з кожним днем їх стає все більше і більше, особливо після повномасштабного вторгнення.
Ну і, звісно, як казав Микола Міхновський, так, якого ми згадували сьогодні, доки хоч на однім клапті землі пануватиме чужинець, доти усі покоління українців йтимуть на війну.
Так.
А чому, от, наприклад, 100 років тому українці не зробили висновків, не об'єдналися проти єдиного ворога і не зробили так, щоб Україна була досі залишалась незалежною?
Ну, українці об'єдналися, але в силу різних зовнішньополітичних обставин і внутрішньополітичних все-таки не змогли вберегти цю державність. Знову ж таки, проголосили свою державність в січні 18-го року, почали активно її розбудовувати. Проте ворог застосовував, знову ж таки, різні методи боротьби. Українці чинили спротив і вже навіть після безпосередньо поразки української революції в 20-х роках активно чинили спротив повстанської боротьби. На жаль, тоді, можливо, якщо ми говоримо про якийсь геополітичний контекст, то розуміємо, що завершилась Перша світова війна і Україні, яка висловила бажання і проголосила свою незалежність, можливо, не так, як би хотілося, давали якусь увагу і підтримку. Зараз ми з вами, якщо проводимо паралелі, то можемо бачити, що, дякувати, підтримка міжнародної спільноти України є набагато більшою, і безпосередньо Україна з 91-го року після відновлення незалежності України, своєї незалежності активно розбудовувала свою державність відновлену. Ось, і обставини зараз зовсім інші. Проте ворог той самий, по суті, прийшов з того ж самого напрямку, і бажання і цілі його залишаються тими ж, і методи боротьби ще, можливо, навіть ще кривавішими.
Угу.
Тут також велике поле для обговорення.
Угу.
Ми всі з вами бачимо порушення цього міжнародного гуманітарного права абсолютно по відношенню як до цивільного населення, так і до військових, розстріли військових, полонених на полі бою, те, що ми з вами бачимо неодноразово, те, що абсолютно заборонено конвенціями міжнародного гуманітарного права, і по відношенню терор до цивільного населення. Ось ми з вами нещодавно буквально також пошановували День пам'яті жертв політичних репресій комуністичного тоталітарного режиму, і бачимо з вами, наскільки сучасні рашистські окупанти продовжують відточувати цю свою майстерність по відношенню до політики терору в часі вже сучасної російсько-української війни.
Пане Олексію, що нам робити із нав'язаними совєтськими героями, для частини українців вони досі залишаються героями? Ну, тобто, розумієте, вони виросли вже з ними. Виросли, вивчились, працювали вже з тими героями.
Тут також широке поле для обговорення. В першу чергу, ясна річ, доносити достовірну і правдиву інформацію і розповідати справжню історію, а не ту, яку нам нав'язували на протязі десятиліть совєтським тоталітарним комуністичним режимом. І розповідати про наших героїв, які дійсно боролися за нашу українську державність. Ось, і на основі історичних фактів, якихось архівних документів, свідчень, популяризувати нашу історію і розповідати, хто є герой, а хто є ворог української державності, до прикладу. Безпосередньо популяризація, відновлення та збереження національної пам'яті – це і є одним із ключових завдань Інституту національної пам'яті, який я представляю, і також популяризація серед усього представників суспільства, різних категорій закладів освіти, культури і так далі. Це основні наші завдання, безпосередньо те, чим ми займаємося і продовжуємо це робити.
Олексій Серветнік, головний спеціаліст Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Сьогодні, нагадую, День Героїв. І, пане Олексію, під час встановлення радянської влади, так, на Вінниччині, на території України взагалі був шалений опір. Створювалися повстанські загони, були цілі армії, які воювали проти совєтських військ. Скажіть, будь ласка, от повернення із небуття, тому що тільки-тільки радянська влада вже вкорінилася, так, в Україні, вона максимально робила все для того, щоб стерти з пам'яті українців, не залишити будь-якого спогаду про тих наших співвітчизників, які боролися за незалежність проти совєтської влади. Як зараз повертаються із небуття оті герої столітньої давнини?
Так, дійсно, це те, що потрібно робити, і те, що ми робимо в силу наших можливостей, тому що, правильно ви зазначили, що відновлення цих забутих сторінок – це є нашим спільним обов'язком, особливо в контексті сучасної загрози української державності і безпосередньо українців. Це різні популяризаційні заходи, це виставкові проєкти, це, от, до прикладу, друк різних матеріалів, які можуть бути корисними, знову ж таки, в різних закладах освіти, культури і так далі. Ясна річ, що Вінниччина стала одним із регіонів найактивнішого цього руху опору, спротиву, повстанського спротиву комуністичному тоталітарному режиму вже в 20-х роках, коли вже було зрозуміло, що Повернутися до цієї боротьби в часі революції найближчим часом точно не вдасться. Згодом відомі нам політика колективізації, голодомор комуністичним тоталітарним режимом задля вже остаточного упокорення і придушення цих селянських повстань. Те, що більшовикам частково вдалося, але не до кінця, тому що врешті-решт в контексті десятилітньої боротьби як і зброєю, так і пером, олівцем, словом і так далі, Україна відновила свою незалежність. І безпосередньо це ця діяльність, яку, знову ж таки, повторюся, ми маємо спільно робити. Я ось сьогодні з собою взяв, да, один із таких зразків, це така брошура, яку ми видали декілька років тому щодо борців за незалежність України в часі вже 20-х років і Української революції, подальшому уродженців Літинщини Якова Шепеля, відомого повстанського отамана, Якова Гальчевського, сотника армії УНР, також уродженця Літинщини, і генерала Якова Гандзюка, також відомої постаті української історії,
Оце 100 років боротьби, так? От. І теж з Літинщини, здається, він.
уродженця так, села Три Якова, уродженця села Багринівці, сучасної Літинської громади Вінницького району.
Три Якова і три з Літинщини. Троє з Літинщини. Угу.
Також відома постать, який не зрадив своїй присязі на вірність України і в часі революції, проголошення незалежності України почав активно розбудовувати українську державність, безпосередньо українізовувати і створювати українське військо. І під час першої совєтсько-української війни був страчений більшовиками 1918 року. Так, після їхнього цього відомого наступу на Київ Муравйова, так, бій під Крутами, також відома сторінка нашої історії в кінці січня 1918 року, і згодом на початку лютого за таких трагічних обставин генерал зі своїми товаришами потрапив в полон до муравйовців.
В Києві, здається. Угу. Угу.
Йому було запропоновано перейти на сторону більшовиків, на що він різко відповів, що ми українці, нам відомі ваші причини, чому ви ведете війну, боротьбу і бажання окупувати нас, і нічого вам не вдасться. І ясна річ, що Муравйов, як також колишній офіцер російської імператорської армії, який перейшов дуже швидко на сторону більшовиків в часі їхнього перевороту.
І як і Гандзюк, колишній офіцер.
Так, але наскільки протилежні постаті.
віддав наказ розстріляти генерала і його побратимів. І знову ж таки є спогади, які говорять про те, що генерал спокійно, як нібито приймав парад від своїх військовиків, вийшов першим, вийшов на розстріл, і знову ж таки повторився, що вам нічого не вдасться, нам відомі ваші наміри, і Україна переможе. Ось приблизно так. І, власне кажучи, був страчений більшовиками. І таких прикладів і постатей в історії Вінниччини є багато.
Ми всіх знаємо.
Я думаю, що переважно.
Хоча б ватажків, ну, цього року.
Ну, так, у нас дуже багато є дослідників повстанського руху 20-х років на території Вінниччини і, в принципі, основних діячів, ватажків, очільників цього руху, ці постаті нам відомі. Ясна річ, що, знову ж таки, ці сторінки історії на протязі десятиліть замовчувалися і стиралися, про те, що ви також щойно згадували. І відновити цю пам'ять вже після 90-х років було дуже складно, тому що частина якихось архівних документів вони були або знищені, або вивезені і знаходяться зараз на території Російської Федерації, і ясна річ, що доступ до них наразі є неможливим.
Угу.
Проте, знову ж таки, відновлення забутих сторінок – це є нашим основним завданням і нашим обов'язком, моральним обов'язком перед захисниками, героями, яких ми сьогодні, в тому числі, вчергове пошановуємо, героями України, які віддали життя, і перед героями, які зараз зі зброєю в руках відстоюють нашу незалежність на полі бою.
Чому День Героїв досі не офіційне свято? В нього є шанс стати офіційним?
Я думаю, що так. Тут, я думаю, що питання часу. Ось. Це свято активно пошановується в нашому суспільстві, і я впевнений, що рано чи пізно українська держава дійде до усвідомлення того, що це свято також має бути на державному рівні пошановане, відзначатися в нашому.
Дякую вам за те, що розповіли, і дякуємо всім нашим героям, які загинули за Україну і які продовжують боротися. І дуже сподіваюся, що переможуть і Україну залишать в спокої наш північно-східний сусід.
Дякую, слава Україні!
Героям слава! Олексій Серветнік, головний спеціаліст Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, був у нас сьогодні в ефірі. Проект «Інсайт» не завершується. Сьогодні ще ви нас почуєте в ефірі. Залишайтеся з радіо «Місто над Бугом». На все добре.
По буднях на 101,8 FM.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.